Телефонує до тебе серед ночі твій прихильник з Тіндеру, але ти не певна, що ви з ним можете зійтися. Ти геть про нього нічого не знаєш. А якщо він взагалі маніяк? Є декілька корисних інструментів, які допоможуть підготуватися до таких зустрічей і зрозуміти, чи той він, за кого себе видає. Зараз покажу, як, знаючи тільки номер мобільного телефону, знайти максимум інфи про людину на прикладі трьох інструментів. Схоже, це взагалі російський номер. Ну, все, на цьому вже можна ставити крапку, жодного побачення. Але research продовжу, бо цікаво, хто ж він є насправді. Отже, почнімо з європейського інструменту X-ray. Знаходимо цей tool у Хромі чи в іншому браузері, де ви там шукаєте інфо. Реєструєтеся на сайті і не хвилюйтеся, він не забере ваші дані на відміну від GetContact. На вашу електронку прийде лист із підтвердженням. В X-ray можна шукати ще й за мейлом або посиланням на соцмережі, але це тема для іншого відео. Зараз обирайте пошук за номером телефону. Оскільки, як виявилось, номер мобільного телефону російський, то запит тут можна взагалі зробити безкоштовно. Є ще платний пошук за будь-яким номером, але він коштує 5 баксів, хоча перші три спроби безкоштовні. Тож ви ввели номер телефону і натискаєте пошук. За півхвилини ви отримаєте міні-досьє на людину. Тут і лінки на соцмережі, і імена, як ту людину підписують у своїх телефонних книгах, локації, місця роботи і таке інше. І схоже, що мій хлоп з Тіндеру – то жінка з російським номером телефону.
No, God! No, God, please, no! No!
Тепер перейдімо до ботів. Тут реєструватися не потрібно. Відкриваєте бот Глаз Бога, вводите там номер мобільного телефону,
A few moments later.
і у вас є інфа. Загалом боти видають непогану кількість інформації, але в них немає безкоштовних запитів. Коштують дешевше за європейські сервіси, але радимо вам бути обережними з такими ботами. І це точно жінка. Російська жінка. Quick OSINT bot працює майже так само, але різні боти і сервіси видають різну інфу, тому знати напевне, що ви отримаєте, неможливо. Ну а якщо ви хочете навчитися знаходити ще більше інфи, приходьте до нашої OSINT спільноти Molfar Global. Ми навчимо.